Ви думаєте, що це кінець? Ви дивитесь на руїни, і ваші серця краються від болю. Ой, діточки мої рідненькі, витріть сльози і послухайте стару бабу, бо те, що я вам зараз скажу, переверне вашу душу і дасть сил жити далі. Всі кажуть «війна, війна», а старі люди, ті, що ще пам'ятають давні часи і знають мову землі, кажуть інакше. Це не кінець, це великі пологи, тяжкі, криваві, страшні, але після них народиться таке дитя, така Україна, не бачив. Я вчора ввечері довго молилася перед образом Матері Божої, і відкрилася мені стара таємниця, яку передавали в нашому роду пошепки від матері до доньки. Легенда про три жнива, які має пройти наша земля, щоб стати раєм. Слухайте уважно, бо час цей вже настав. Моя прабабуся, царство їй небесне, була жінкою мудрою, зналася на травах і бачила сни, що збувалися. Вона казала так: прийде час, коли на нашу землю насуне чорна хмара зі сходу. Буде вона велика і страшна, і здаватиметься, що вона закриє сонце навіки. Люди будуть плакати, люди будуть тікати, а світ буде дивитися і думати, що України вже нема. Але то буде велика омана. Ви чуєте мене? Омана. Бо ворог наш сліпий, він бачить землю, бачить хати, але він не бачить того, що під землею, а там коріння. Коріння нашого роду, яке не рубається сокирою і не палиться вогнем. Прабабуся казала, коли ворог ступить на святу землю, він думає, що він завойовник, а насправді він добриво. Страшно це казати, але така правда життя. Все те зло, що зараз лізе до нас, воно прийшло не панувати, воно прийшло згинути, щоб напоїти нашу землю силою для майбутнього розквіту. Є таке старе повір'я, що Україна стоїть під покровом семи архангелів, і що кожні сто років Бог перевіряє нас на міцність, як коваль перевіряє сталь у горнилі. Зараз ми в тому горнилі. Пече? Ой, як пече, мої хороші, знаю. Душа болить за кожного хлопчика, за кожну дитину. Але подивіться на залізо, поки воно в вогні, воно м'яке і червоне, а як вистигне, стає незламним мечем. Так і ми. Ми зараз гартуємося. І пророцтво каже, коли впаде остання крапля терпіння, коли народ скаже досить не словами, а духом, тоді небеса розверзнуться. Не бійтеся тих ракет, бійтеся втратити віру. Бо ракети – то залізяччя, а віра – то щит. Мені наснився сон сьогодні під ранок. Бачу я поле, чорне, випалене, страшне, і ніби хтось невидимий йде і сіє зерно. Я питаю, хто ти? Тут же нічого не виросте, тут смерть. А голос мені відповідає, це не смерть, це перегній, дивись. І тут, мої дорогенькі, з тієї чорної, змученої землі починають пробиватися паростки. Але не зелені, а золоті. Вони ростуть так швидко, що за хвилину все поле стало як сонце.
І я зрозуміла, це наше майбутнє. Старі книги пишуть, і мольфари карпатські про це шепотіли, що війна ця закінчиться не так, як думають політики. Вона закінчиться раптово, як грім серед ясного неба. В один день. Прокинемося ми, а тиша така, що аж у вухах дзвенить. І новина полетить від хати до хати. Згинули! Як роса на сонці, пам'ятаєте? Це ж не просто слова в гімні долі. Вони не підуть, вони розвіються. Сила, яка їх веде, лусне зсередини, бо не можна будувати імперію на кістках святих. А наша земля свята, полита кров'ю мучеників. Кожна сльоза матері, яка зараз плаче, падає на терези Божого суду. І та чаша вже переповнена. Ви запитаєте мене, бабусю, а коли ж це буде? Скільки ще терпіти? Я вам не назву дату, бо дати знає тільки Господь, і не вірте тим шарлатанам завтра або через рік. Але я вам назву знаки, три знаки, які вкажуть на те, що золотий вік вже на порозі. Перший знак ми вже бачимо – це єднання. Ніколи, чуєте, ніколи ще ми не були такі рідні одне одному. Схід і захід, південь і північ – ми стали однією родиною за одним великим столом. Це те, чого ворог боявся найбільше. Він хотів нас розділити, а він нас зшив міцною ниткою. Другий знак – це страх ворога. Ви помітили, як змінився їхній гавкіт? Раніше вони кричали «візьмемо за три дні», а тепер вони скиглить про червоні лінії. Вони чують, як під ними горить земля. Звір, коли загнаний у кут, найнебезпечніший, але він вже смертельно поранений. А третій знак. О, третій знак буде містичним. Легенда каже, коли жінка-матір прокляне царя Ірода, впаде його корона і розсиплеться його царство на шматки, як глиняний глечик. І це вже відбувається. Материнська молитва і материнське прокляття – це найсильніша зброя. Вона невидима, але вона б'є точніше за хаймарси. Я знаю, вам важко вірити в світле майбутнє, коли за вікном темно. Але згадайте зернятко. Коли його кидають у землю, йому темно, йому холодно, його тисне ґрунт. Воно думає, що помирає, а насправді воно готується до життя. Україна зараз як те зернятко. Ми пробиваємо асфальт. І повірте моєму сивому волоссю, повірте моїм натрудженим рукам, ми проростемо. Буде час, мої хороші, коли ви будете сидіти за столом у саду, цвістимуть вишні, бджоли гудітимуть, а діти будуть бігати навколо і сміятися. І ви подивитеся на небо, чисте, блакитне, без жодної тривоги, і скажете: ми вистояли, ми вдома. Цей час вже пишеться на небесах. А тепер, діточки, сядьте ближче, бо розкажу вам про те, що найбільше пече кожне українське серце, про справедливість. Ви питаєте мене: бабусю, а де ж Бог? Чому він дозволяє нелюдам топтати нашу землю?
Ох, мої рідні, Бог не сліпий, Бог довготерпеливий, але коли його чаша переповнюється, горе тому, хто її пролив. Старі люди казали, хто на чужу землю з мечем прийде, той на своїй землі від голоду і страху згине. Це закон бумеранга, закон карми, як зараз модно казати, а по-нашому Божий суд. Ви думаєте, вони там за поребриком живуть спокійно? Ні. Я бачу їхні душі, вони чорні, як вугілля. Їхній страх вже проростає в них. Вони бояться не наших ракет, вони бояться власної тіні. Легенда каже, що коли впаде останній окупант на нашій землі, на їхній землі почнеться велика смута. Земля під ними горітиме, вода стане гіркою, а брат піде на брата. Це не я вигадала, це написано в древніх пророцтвах про кінець імперії зла. Вони будуть гризти одне одного, як павуки в банці, бо зло не вміє будувати, воно вміє тільки руйнувати. І коли їм не стане кого їсти зовні, вони почнуть їсти себе зсередини. Ви питаєте про зрадників, тих, хто хліб наш їв, а ворогу двері відчинив. О, для них уготована особлива доля. Не буде їм спокою ні на цьому світі, ні на тому. Старі перекази говорять, зрадник не матиме могили, земля його виштовхне. Вони будуть блукати світом, як тіні, ніде не знаходячи прихистку. Гроші, за які вони продали свою совість, стануть для них черепками. Хвороби невідомі їх точитимуть, і ніхто їм руки не подасть, навіть їхні господарі. Бо зрадників ніде не люблять, ними користуються як ганчіркою, а потім викидають. Так і буде. Ви побачите це на власні очі. Суди людські можуть помилятися, можуть бути підкуплені, але вищий суд не бере хабарів. Кожна сльоза дитини, яка зараз плаче в підвалі, відільється їм розпеченим свинцем. Але давайте про світле, бо темрява згине, а ми залишимося. Найбільше диво, яке я бачила у своєму віщому сні, це велике повернення. Ой, як же це було гарно! Уявіть собі дороги, всі дороги, що ведуть в Україну, забиті людьми. Але вони не тікають, як у лютому, вони повертаються. Їдуть машини, йдуть поїзди, летять літаки. І всі везуть квіти, мільйони квітів. Я бачила, як відкриваються кордони, і ріка людей тече додому. Плачуть, цілують землю, обіймаються. Жінки зустрічають чоловіків, діти – батьків. Це буде таке свято, якого світ не бачив. Легенда каже, коли розлетяться птахи по світах, настане зима, а коли повернуться птахи до гнізд, настане вічне літо.
Наші люди, розкидані по Європах і Америках, вони там не просто так. Вони там вчаться, вони там набираються сили, досвіду, і вони все це привезуть сюди. Ми не будемо бідними родичами, ми будемо господарями. Знаєте, що мені ще відкрилося? Що після війни в Україні не буде сиріт. Кожну дитину, яка втратила батьків, заберуть у родину. Бо ми станемо однією великою сім'єю, чужих дітей не буде. І хати відбудуємо. Не просто відбудуємо, а зробимо кращими. Я бачила нові міста, світлі й зелені, без парканів. Люди будуть жити відкрито, бо нема чого ховати і нема кого боятися. Страх піде з нашої землі на покоління. Наші онуки будуть читати в підручниках про ці часи як про легенду, як про казку про Котигорошка, який переміг змія. І вони будуть пишатися нами, вами. Бо це ви зараз тримаєте небо. Ви атланти, ви втомилися, плечі болять, але ви тримаєте. І за це вам буде велика нагорода. Не в медалях справа, а в тому спокої, який настане. Спокій, коли ти знаєш, що ти вдома, і ніхто тебе не вижене. Ще одне хочу сказати про закон землі. Україна – це житниця світу. Бог дав нам чорнозем не просто так. Це наша сила. Ворог хотів його забрати, вивезти, спалити. А земля, вона жива. Вона відчуває, хто її любить, а хто гвалтує. Мені старі люди розказували, що земля наша має пам'ять, і там, де пролилася кров героя, виросте жито високе до неба, а там, де ступив чобіт окупанта, виросте будяк і полин. І це буде знак для нас, де будувати, а де пам'ятники ставити. Ми очистимо кожне поле, розмінуємо кожну стежку. Це буде важка праця, але радісна, бо ми будемо знати, що робимо це для себе. І коли перший коровай з нового врожаю покладуть на стіл, тоді закінчиться цей страшний цикл історії. Тоді ми скажемо: ми перемогли смерть. А поки що, мої голубчики, тримайтеся купи, не сваріться, не гризіть одне одного за мову чи за віру, бо це на руку ворогу. Будьте як пальці на руці, по одному слабкі, а разом кулак. Моліться за наших воїнів. Кожна ваша молитва – це невидимий бронежилет для когось в окопі. Я знаю, бо відчуваю це. Іноді прокидаюся вночі від того, що хтось на фронті прошепотів «мамо», і моє серце стискається. Я молюся за них всіх, як за рідних синів, і ви моліться, бо перемога кується не тільки залізом, а й духом, і наш дух міцніший за їхнє залізо. Слухайте ж, діточки, про найголовніше, бо війна – то тимчасове, як гроза, а життя воно вічне, як сонце.
Бачила я уві сні, що буде після грози. І така радість мене огорнула, що я прокинулася зі сльозами щастя. Старі пророцтва кажуть, коли звір здохне, настане золотий вік для народу, що його переміг. Ви думаєте, ми просто відбудуємо старі хати? Ні. Ми збудуємо нову країну, таку, що світ ахне. Я бачила черги на кордонах, але не з тих, хто тікає, а з тих, хто хоче до нас приїхати. Їхатимуть вчитися у нас мужності, їхатимуть дивитися на народ велетень. Колись ми були окраїною, а станемо серцем, серцем Європи, серцем свободи. Про нас будуть писати книги, знімати фільми, а наші вишиванки будуть носити королі і президенти, як найвищу нагороду, бо ми довели, що дух сильніший за залізо. І знаєте, що найприємніше? Кожен українець стане господарем на своїй землі, не наймитом, не заробітчанином десь по чужих краях, а газдою. Земля наша, полита кров'ю героїв, вродить так, як ніколи не родила. Я бачила сади, що гнуться від яблук, поля, що золотяться пшеницею до самого обрію. І ніхто більше не смітиме нам вказувати, як жити. Ми самі будемо вирішувати свою долю. Наші діти будуть говорити мовами світу, але думати українською. І наука наша піде вперед. Ми навчилися робити дрони в гаражах, а уявіть, що ми зробимо, коли нам дадуть мир і можливості. Ми здивуємо світ винаходами. Ми станемо тими, хто годує, лікує і захищає. А ще мені відкрилося про культуру. Ой, як вона розквітне! Наша пісня, наша мова, вони стануть модними, вони стануть сильними. Вже не буде соромно говорити українською в великих містах, навпаки, це буде ознака еліти, ознака сили. Ми згадаємо свої традиції, але не як музейні експонати, а як живу силу. Різдво, Великдень, Покрова – це будуть такі свята, що вся земля гудітиме від радості. Ми повернемо собі своє ім'я. Не малороси, не хохли, а великий народ Київської Русі. І ніхто більше не посміє переписувати нашу історію. Ми напишемо її самі, золотими літерами. Пам'ятайте слова Тараса. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Це не вірш, це пророцтво. І ми живемо в час його здійснення. Важко? Так. Боляче? Так. Але пологи легкими не бувають. За те, яка дитина народжується. Україна – це дитя свободи, і вона буде прекрасною. Я бачу міста зі скла і світла, але з душею. Бачу села заможні, де в кожному дворі машина і трактор, а в хаті сміх. Бачу старість спокійну, де бабусі не рахують копійки на ліки, а подорожують світом. І бачу молодість горду, яка знає ціну своїй землі. Тож не опускайте рук, мої рідні. Коли вам стане зовсім тяжко, згадайте мої слова. Згадайте, що за нашими спинами стоять мільйони предків, які теж боролися і вижили, щоб ми сьогодні жили. Вони дивляться на нас з неба і кажуть: тримайтеся, ще трохи.
Перемога – це не дата в календарі, це стан душі. Ми вже перемогли в дусі, залишилося тільки дотиснути тіло ворога. І ми дотиснемо. Повірте старій бабі, я багато бачила на своєму віку, і я знаю запах весни, вона вже йде. Весна нашої свободи. Хай матінка Божа вас береже, хай ангел-охоронець крилом закриває від кулі й від злого слова. Моліться, працюйте і вірте, бо Україна була, є і буде, і буде вона найкращою країною у світі. Я це знаю, я це бачу, і ви це побачите. Слава Україні!